Ну що, сьогодні в мене був екзамен по флористиці. Я на Луцькій, на Волі, Луцька 13. Здала. <laughs> Коротше, тести були. І вчора мені одногрупниця, дівчина, вона з Білорусі, скинула варіанти, які випадали іншим учням. І я вчора в 12 ночі почитала їх і багато запам'ятала. І сьогодні було, може, 5 питань із тих, що вчора я почитала, а багато чого я не знала. Ну, коротше, 21, проходний бал 20. Так що я здала. А рік тому у мене було 19. Уявляєте, як образливо. А цей рік уже 21, слава Богу. Тому що я ще хочу піти на фізіотерапевта учитися <laughs> по своїй спеціальності. Коротше, і взагалі хочу переїхати в центр. Тут такі прикольні місця. Колись вони будувались, коли я ще вчилась, а зараз уже тут цілі вулиці. Реально. Тут все будувалось, коли я вчилась на масажиста. Бачите, тепер повно кафешек. Просто було будівництво. І далі ще щось строять. Така машинка. Це, мабуть, карта. Історичні дані.
Мабуть, на цьому місці колись була фабрика. Побудували великий такий комплекс, і тут дуже багато таких штуковин всяких. Ото було історичні дані про це місце, мабуть. Ну, щоб, можливо, не забулось. <laughs> Корова така смішна, як жива. Прийшла вже додому, <clears throat> купила клубніки, цілу ту корзинку. От така велика. Не дуже солодка, але вся спіла і смачніша, ніж в тих роках. <clears throat> О, у мене ще ця ягідка є. І черешні дуже класні. І ще помідорів таких купила. На базарі вони самі класні. Пахучі, і вони такі смачні-смачні. Прийшла, почастувала охоронця дідуся. Тут такі старші панове. Зараз вип'ю кави і чекаю на клієнта. Сьогодні, по-моєму, у мене один. Бо я ж здавала екзамен, закрила до півдня терміни. Зараз гляну, не пам'ятаю. Поставила сюди монстеру, вона стала краще рости. Листочки одразу повідкривались і такі стали блискучі. Взагалі вона піднялася і стала рости. Я її пересадила 2 місяці назад, розділила з великого вазона на 6 частин. І вона сиділа колом, така, звісно, ніяка. А зараз, дивіться, які величезні повиростали. <clears throat> Включила кліматизатор, тому що жарко на вулиці. З кліматизатором дуже класно. Ну да, у мене іще ягідку останню хіба з'їла. І ця вже ягідка була дуже смачна. На наступний рік я пересаджу великий вазон, і вона дасть мені хороший урожай. А ще куплю ці, коротше, яблука, груші і черешні. Такі кімнатні. Ось в мене тут ляльки сидять. Засумували. Коротше, отак от.
Така класна <clears throat> клубника. Достала з льодовки, з холодильника. <laughs> Трускавка, льодовка. Коротше, буде мова така українська, польська. Така класна трускавка. Достала з лядовки. <laughs> Лядувки. Капець, аж слюна летить <laughs> на телефон. Лядувки. <laughs> Прикол.